Rotate. Та ж сама система, той же самий двіжок. Коли ми просто дивимося на кубик, дивіться, натискаємо Rotate, він буде вращатися паралельно нашому погляду на нього. От під тим кутом, під яким ми на нього дивимося. От поставили, включили Rotate, і от приблизно він отак от. Поставили отак от, ідеально у фронт, да, натиснули Rotate, от він буде обращатися. Rotate натискаємо, натискаємо X, це значить, що цей кубик буде вращатися навкруги осі X. Поставили Rotate, натиснули Z, він буде вращатися навколо, навкруг осі Z. Не забуваємо про вкладочку Item, де ми можемо з вами оці rotate и прописувати. Припустимо, нам треба обернути кубик на сорок п'ять градусів по осі Z. Вписуємо тут сорок п'ять, ставимо, вуаля, у нас кубик ідеально під сорок п'ять градусів стає. Тобто ми можемо тут ось ці моменти з вами відстежувати. Ті ж самі моменти, коли ми натискаємо Rotate, при затиснутому контролі, от, при затиснутому Shift у нас дуже сильно зменшується ця штучка. При Shift-Alt нічого теж зменшується, тобто тут Shift рулить. При контролі, по ідеї, повинен спрацьовувати тример. <clears throat> Не завжди спрацьовує. При Shift-Control теж замедлення обертання і об'єкт також тримірується. Тобто не свободний оберт. Ну, по rotate у все. Завжди відбувається rotate відносно точки pivot а, відносно точки центру. Так бувають, коротше, у нас, ем, ну, буває так, що нам треба вращати об'єкт не відносно точки центру, а відносно, припустимо, ну, от як це зробити, як перемістити точку центру, для того, щоб краще обертати об'єкт. Припустимо, декілька є моментів. От ми включили якийсь з видів, да, припустимо, вид збоку, вид справа. Перемістили сюди курсор і натиснули, господи, праву кнопку миші. І ось тут є у нас штучка Snap. Не Snap, а от Set Origin. Origin to три D Cursor. І у нас з вами центр об'єкта тепер біля курсору. Що буде відбуватися? А відбуватися буде те, що ми тепер з вами будемо вращати оцю штуку. Ви зрозуміли, у нас pivot point змістилося, і ми тепер можемо вращати цю штучку <clears throat> відносно цього. Ще є в опціях ми можемо включити, от у нас клавіша така невеличка, непримітна, Options, але вона досить важлива. <clears throat> Options, тут трансформація примінимо до центрів, locations, типа місце знаходження, і parents, парентальні об'єкти. Нас цікавить перша категорія Origins. От, ми включаємо цю локацію, ми можемо з вами в результаті переміщати точку pivot. Бачите, я її взяв і перемістив. І відповідно у нас тепер оця штука, навіть коли ми знімемо тепер цю галочку, а треба її зняти, у нас тепер ось ця штучка буде вращатися навкруги цієї точки. Як точку ось цю вернути до кубіка? Set origin to geometry. Все. І вона знову возвращається в центр мас. Ми можемо її вернути до геометрії. От, set origin to geometry, geometry to origin, origin to geometry, origin to three D cursor, от сюди вона перелазить. Origin to center of mass, surface, ну, в центр масу. Origin to center of mass volume. В нашому випадку ці три категорії Origin to center of mass surface, поверхня, Origin to center of mass значення і Origin to geometry співпадають. Коли об'єкти складні, вони можуть ці, відповідно, три <clears throat> варіанти розміщення три D-курсору давати зовсім різні результати. Окрім того, після того, як ми оце, от ці операції попроводили, припустимо, нам би повернути оцей три D-курсор знову до точки нуля, там, де він і знаходиться. Ось тут команда Snap, Cursor to World Origin, все, він туди повертається. Оце стосовно обертання. Теж є свої нюансики, бачите, тобто, в принципі, підсумовуючи вище сказане, що вам знадобиться? Вам просто знадобиться R на перших порах і знадобиться R конкретно з якимись осями. Да? Ну і відповідно знадобиться меню Item. От воно тут збоку. Item, Tool, View. Тобто включаєте, де ви можете обертати ту чи іншу категорію, ну, той чи інший об'єкт, чисто оцими ползунками, вбиваючи ті, коротше, значення, які потрібні конкретно вам, наскільки ви хочете його розвернути. Ну і далі scaling. Давайте по